Виконуємо номер сімсот п'ятдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть довільний трикутник А Б С і побудуйте трикутник А Б Д такий, що дорівнює трикутнику А Б С. Приступаємо до виконання. Я зобразила заданий в умові задачі трикутник А Б С. А Б у нас заданого і побудованого трикутників сторона буде спільна. Ну, а тепер приступаємо до побудови. Розхилом циркуля, що дорівнює С Б, я опишу дугу кола з центром в точці Б. Запишемо це. Перше коло, центр Б, радіус С Б. А тепер опишу коло з центром точці А, радіус А С. А, радіус А С, де наші дуги перетинаються, це і буде точка Д. Ну, а тепер з'єднуємо всі чотири, три сторони, і буде трикутник А Б Д шуканий. Наведу спільну сторону. І доведення цього факту є очевидним, оскільки сторона А Б спільна для обох трикутників А А Д дорівнює А С і Б Д дорівнює Б С. Номер сімсот п'ятдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.